Багатокілометрові затори, жахлива погода, нестача їжі та повна антисанітарія. Додамо сюди ще й погрози від мера Нью-Йорка та навіть оголошений владою надзвичайний стан. Але вже ніщо не могло зупинити найкрутіший музичний фестиваль світу – Вудсток 69.
Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Навіть те, що в містечку Вудсток, на честь якого назвали фестиваль, не знайшлося місця для самої події. Прихисток музика знайшла тільки з третьої спроби. Власник однієї з ферм Макс Язгур виявився фанатом року і залюбки здав в оренду свою землю в місті Бетелі, штат Нью-Йорк. Незважаючи на протести місцевих жителів та обман муніципалітету. Владу попередили про 50 тисяч фестивальників, хоча було продано 200 тисяч квитків. 130 тисяч машин у заторі на вузькій сільській дорозі – основна тема для всіх ЗМІ та ще один привід для американців ненавидіти Вудсток – територію гіпі та наркотиків.
Я сказав цим хлопцям, мене звати Джо Розенман, і я продюсер фестивалю.
My name is Joel Rosenman. I'm the producer of the show, and I can tell you that we are admitting no more people to the show.
І я вам кажу, що більше немає місця для нових людей.
You will not be able to get in.
Ви просто туди не потрапите.
Ніщо не могло зупинити спраглий до року натовп, адже попереду їх чекали виступи Джеферсон Айрплейн, Дженіс Джоплін, The Who, Джиммі Гендрікса та інших найвідоміших виконавців тих часів. Люди просто знесли паркан. Так кількість гостей раптово збільшилася до півмільйона.
Це найбільший натовп, зібраний у одному місці, який я бачив. І важлива річ, яку ми покажемо світу, що півмільйона дітей, а я називаю вас дітьми, бо мої діти старші за вас. Півмільйона дітей зберуться разом заради танців та музики і не займатимуться нічим іншим, крім танців та музики.
Гаслом фестивалю було «Мир, любов та щастя». І публіка ні на крок не відступала від цієї мантри. Постійні танці, обійми, максимальне єднання з природою, від плавання голяка до тілесної любові за будь-якої нагоди. Поліція вирішила не втручатися і, зрештою, за 4 дні фестивалю не помітила жодного правопорушення. Під час фестивалю померло 3 людини, але народилося 2 дитини. Вудсток 69-го року став символом кінця ери гіпі і початку сексуальної революції. Цей фестиваль оголосили найбільшою музичною подією всіх часів. Втім, повторити таке дійство більше ніколи ніхто не наважувався.
Не обов'язково наслідувати давні традиції, можна й самотужки створити неймовірне свято. Так вирішили ісландці. Тільки уявіть, 10-та частина мешканців країни зібралися разом та поїхали на чемпіонат Європи вболівати за свою збірну.
Ісландія – одна з найменших країн Європи. На цьому острові живе всього 325 тисяч людей. Суворий північний клімат не надто сприяє розвитку літніх видів спорту. Тож коли 2016-го збірна Ісландії вперше потрапила до фінального етапу Євро, за неї вболівало більше 99% ісландців. У 1/8 фіналу Ісландії випало грати з Британією. Засновники футболу були явними фаворитами. Але ісландські спортсмени не підвели своїх уболівальників. І країна, де вулканів більше, ніж футболістів, перемогла. Коментатор Стів Маккларен, як і весь світ, просто не міг повірити у таке диво. На вулиці вийшла уся Ісландія. День перемоги над Англією гуляли як найбільше національне свято.
У наступному матчі, в чвертьфіналі, Ісландія програла господарям турніру Франції. Тим не менш, вдома футболістів вітали як національних героїв. На головній площі Рейк'явіка зібралися 50 тисяч фанатів. Перемога у чвертьфіналі – це поки єдиний значний успіх збірної Ісландії. Втім, вона на день зробила кожного ісландця найщасливішою людиною у світі.
Якщо ісландці зуміли перетворити свою не найбільшу перемогу у найщасливіший день, то французи навпаки показали, як не варто святкувати велику перемогу.
Вечір 16 липня 2018-го на Єлисейських полях розпочався величезною гулянкою. Французька збірна перемогла на чемпіонаті світу з футболу. Франція-Хорватія 4-2. Феєрверки, світлове шоу, пісні, кричалки та дуже багато алкоголю. Занадто багато.
Там божевілля, наче комедія про зомбі.
Якоїсь миті розпалений натовп з камінням кинувся на поліцію. Свято перетворилося на погром. Розбиті авто та вітрини крамниць, десятки покалічених. Поліція застосувала сльозогінний газ і водомети. Перемога улюбленої команди раптово відійшла на другий план. Але навіть це не змогло приборкати непокірних. Хвиля безладу прокотилася і іншими містами Франції. Найгірше, що під час сутичок загинуло дві людини.
Ловити рибу може кожен, тому в Австралії розважаються набагато веселіше. Її жбурляють. Фестиваль Тунарама присвячений метанню тунця. І це не так просто, як може здатися. Снаряд важить більше 9 кілограмів. Наразі рекорд 37 метрів, і належить він олімпійському чемпіону з метання молота. Але справжня земля божевільних фестивалів – це Америка.
Вітаємо у офіційній всесвітній столиці чеснику місті Гілрой, США. Воно займає почесне перше місце в Америці з виробництва цієї чудо-спеції. Не дивно, що щорічний місцевий фестиваль, який проводять наприкінці липня, присвячений саме часнику. Картопля з часником, хліб з часником. Банально. Спробуйте но часникового морозива або часникового пива, та ще й безкоштовно. Диво овочу музиканти присвячують пісні. Американці міряються, хто більше часнику зможе з'їсти. А глядачі обирають почесну міс Часник. Не так за вроду, як за найкращу похвалу часнику. Уперше фестиваль організували у 1979-му, щоб зібрати гроші на благодійність. І на диво він зажив світової слави. За кілька днів вдалося поповнити фонд на 4,5 мільйона доларів. Сьогодні, завдяки популярності події, збирають ще більше. Якщо ви азартна людина, то вам не варто їхати у містечко Калаверас, штат Каліфорнія, США. Адже там ви точно не втримаєтеся від зайвих витрат, орендувати жабу за $5 і ще 3 заплатити за участь у конкурсі на стрибки жаб. Цій дивній традиції вже 90 років, і вона стає дедалі популярнішою. На місцевій ярмарці створюють спеціальне жаб'яче містечко Фрогтаун. У епіцентрі змагання жаб. Перемагає, звісно, та, яка стрибне найдалі. Уже 25 років тримається рекорд знаменитої Розі, яка здійснила потрійний стрибок на цілих 6 метрів. Власники намагаються допомогти своїм земноводним підопічним гучним криком. Фестиваль замороженого діда понад 10 років святкують в американському містечку Недерленд у Колорадо.
Тут міряються химерністю костюмів мерців та ганяють на катафалках. Історія появи цього фестивалю ще химерніша. У 1993-му норвезька родина Бредо заморозила у кріолабораторії тіло померлого дідуся Трюгве. На зберігання у кріокамері грошей забракло, тож онуки привезли його додому, де й поклали в імпровізований саркофаг із сухою кригою. Несподівано виявилося, що зберігати мерців у житлових будинках у США забороняє закон. Норвежців затягали по судах. Завдяки увазі преси історія набула національного розголосу. І за крижаного діда заступилися місцеві жителі. Дідусю Трюгве збудували новий мавзолей, де він зберігається і понині, немов американський Ленін. Крижаного діда тут обожнюють, стежать за його станом і щороку проводять величезне свято на його честь.
Свято, яке видно з космосу. 80 мільйонів людей збираються разом, аби взяти участь у найбільшому паломництві світу. Лише уявіть, на кількох квадратних кілометрах невеликого міста Праяг збирається натовп, що дорівнює населенню України і Польщі разом взятих.
Кумбха-мела – це буквально водохреще по-індійськи. Але священним вважається лише злиття рік Ганг та Ямуна. Кожен індуїст хоча б раз у житті мусить взяти участь у цьому ритуалі. Таке омовіння не лише очищує тіло і душу, а й веде до процвітання всього людства. Коли зірки стають у певній послідовності, а це буває раз на 6 років, люди мільйонами сунуть у Праяг. До того ж, там можна отримати благословення святих відлюдників – садху. На свято старці переривають сувору аскезу та спускаються з гір, аби взяти участь у неймовірному параді. У костюмах із попелу та гірлянд квітів мудреці ідуть містом. Вважається, що кожен, хто принаймні побачить їх, наповниться цілющою енергією, яку відлюдники накопичили за десятиліття практик.
Свято для живих і для мертвих. Це найбільший фестиваль Мексики – Діа де Муертос. На початку листопада тисячі людей зі стрічками, квітами та наїдками йдуть на цвинтар, а тисячі мерців заповнюють місто.
Усе перевертається з ніг на голову. Ніч стає днем. Кладовище найпопулярнішим місцем у місті. Живі вбираються мертвими і запрошують покійних, принаймні ненадовго, повернутися у цей світ. Ще до того, як іспанці завоювали Мексику, ацтеки зберігали вдома черепи родичів та користувалися ними під час церемоній. Нині замість черепів вівтарі з фотокартками. Вважається, що померлі, про яких пам'ятають, можуть цього дня зустрітися з родиною. Першого дня на цвинтарі зустрічають дітей, другого – дорослих.
Кажуть, що з того світу йти 4 дні. Діти втомлюються менше, ніж дорослі, тож приходять першими.
А от у мексиканському штаті Кампече досі існує традиція діставати кістки родичів із домовин та чистити. Так роблять щороку з усіма померлими. Моторошно, а тут це вважається найбільшим проявом поваги.
Дідусю, це я. Зараз ми тебе трохи помиємо, щоби був чистим.
Ніхто не боїться, мертві не можуть вам нашкодити, а от живі можуть.
Упродовж сторіч свято мертвих справляли у колі родини. Без легкої руки Джеймса Бонда почали на їхню честь ще й паради проводити. Режисер вигадав цю ходу для стрічки 007 «Спектр». Місцевим ідея настільки сподобалася, що блискавично стала народною традицією. Весело і, до того ж, непоганий спосіб заробляти на охочих до шоу туристах.
Свята роблять нас щасливішими, але поспіх приготувань та галас вечірок втомлюють. Цю задачу вже вирішили італійці. З 2007 року вони святкують День насолоди моментом. І його головна традиція – нікуди не поспішати. Для тих, хто просунувся в цьому мистецтві найдалі, проходить повільний марафон. Дистанцію в 300 метрів треба пробігти не швидше, ніж за 1,5 години, при цьому жодного разу не зупинившись. Насолоджуйтесь моментом кожного дня, святкуйте життя і побачимося у загубленому світі.